Нові українські гроші, камера, яка не фотографує, а генерує фото за допомогою штучного інтелекту, ноутбук від Mercedes та навушники, від яких росте волосся на голові. Привіт! Ви на каналі elmir точка ua, мене звуть Женя Білозеров, і це актуальні новини сьогодення. Поїхали! ChatGPT тепер доступний в українському Apple Store. Щоб його встановити на ваш iPhone, треба оновитись до iOS шістнадцять один та вище. Як і на сайті ChatGPT, у новому iOS додатку користувачі повинні створити обліковий запис на платформі OpenAI. Або, якщо він у вас вже є, просто зайти на свій обліковий запис. Передплатники чату джі пі ті Plus матимуть ті самі привілегії, що і в веб-версії: доступ до мовної моделі чату джі пі ті чотири, швидкі відповіді на запити і ранній доступ до нових можливостей чат-боту. З'явившись в українському Apple Store тридцять першого травня, чат-бот одразу очолив перше місце серед додатків у розділі «Продуктивність». OpenAI також пообіцяли, що незабаром випустять додаток і на Android, тож не хвилюйтесь. Британський бренд CurrentBody представив надзвичайні навушники, від яких в буквальному сенсі слова росте волосся на голові. Пристрій призначений для лисих меломанів або для тих, у кого вже проявляються перші ознаки облисіння за чоловічим типом. Називаються вони CurrentBody Skin L E D. Як стверджують розробники, сто двадцять особливих ел і ді-ламп, вбудованих в гаджет, стимулюють ріст шевелюри і уповільнюють випадіння волосся. А для досягнення результату потрібно носити шолом по десять хвилин щодня протягом дванадцяти тижнів. Більш того, пристрій навіть отримав медичний сертифікат еф ді ей. Виробник стверджує, що попри своє основне призначення, а саме стимуляції рісту волосся, звучать вони гідно на рівні недорогих бездротових моделей. Підключаються навушники через Bluetooth, а заряджаються через звичайний Type-C. А також можна вибрати розмір гарнітури в залежності від розміру вашої голови. Коли новинка вийде в продаж, поки що невідомо, але вже відомо, скільки вона буде коштуватиме – вісімсот шістдесят доларів. А ви в коментарях напишіть, чи купили би ви собі такі навушники. Чи, можливо, не собі, а комусь на подарунок. Цікаво буде почитати. Motorola випустила свою відповідь колись інноваційному Samsung Flip, а, Motorola Razr сорок Ultra. Ну навіщо так важко називати? Чому не можна сказати Motorola шістнадцять? Як з айфонами? Це просто якась моя біль. Випустила вона дві версії смартфону: Ultra за тисячу доларів та звичайну, ціна якої поки що невідома. Флагманська модель оснащена восьми гігабайтами оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованої пам'яті. Але цим вже мало кого здивуєш. Головною фішкою смартфону є зовнішній дисплей моделі Ultra. На відміну від Samsung Flip, тут він, як для складного смартфону, дуже великий. Це три і шість дюймовий о лед екран з частотою сто сорок чотири герци І практично квадратною роздільною здатністю тисяча шістдесят шість на тисячу п'ятдесят шість пікселів. Екран, як ви бачите, повністю покриває верхню частину смартфону. Щодо простішої моделі, Motorola Razr матиме менший передній екран, що не даватиме змоги запускати додатки, а показуватиме лише сповіщення та час. Коротше кажучи, не дуже цікаво у порівнянні з ультраверсією. Предзамовлення нових смартфонів від Motorola буде доступне шістнадцятого червня. YouTube вирішив позбутися Stories. Це такі короткі п'ятнадцятисекундні відео, які зберігалися сім днів, а потім зникали з профілю. Функція перестане бути доступною користувачам вже з двадцять шостого червня. Stories були представлені у дві тисячі сімнадцятому році. Вони мали стати додатковим джерелом контенту для користувачів, але так і не набули великої популярності. Я як блогер на своєму каналі декілька разів намагався вести сторіси в YouTube, але з часом закидував це діло, оскільки для цього вже є Інстаграм. Там і зручніше, там і простіше, там і звичніше. Утім, YouTube хоче, щоб креатори публікували більше контенту в розділах «Спільнота» та Shorts. Перший дозволяє створювати текстові публікації, прикріпляти зображення, відео, проводити опитування та вікторини. Shorts – це така відповідь Тіктоку, розділ із вертикальними короткими відео. А чи дивилися ви сторіси креаторів на YouTube? Чи, можливо, взагалі не знали про цю функцію, що в YouTube є сторіси? Обов'язково про це напишіть в коментарях. Цікаво. Бьорн Карман створив камеру, яка не фотографує, а генерує фото за допомогою штучного інтелекту на основі місцезнаходження користувача. Називається вона параграфіка. Це такий компактний пристрій, який імітує фотокамеру, але він навіть не має об'єктива. Камера збирає дані про своє місце перебування за допомогою відкритих ей пі ай, об'єднуючи інформацію про адресу, погоду, час доби та найближчі місця, вона створює образ тексту, який детально описує поточне місце і момент зйомки. І вже потім, використовуючи штучний інтелект для перетворення тексту в зображення, пристрій створює фотографію. Отримане зображення – це не просто знімок, а складне відображення місця, в якому перебуває користувач, і те, як його бачить штучний інтелект. На місці об'єктива в камері розташована незвичної форми антена. Окрім сенсорного екрану, керування параграфіки здійснюється за допомогою трьох поворотних дисків. Поки що винахідник камери не планує перетворювати пристрій на комерційний продукт, однак ніхто не відміняв, що цю ідею може взяти хтось інший, удосконалити її та випустити у маси. Я розумію, що це камера не для щоденного використання, а так, щоби напогратись, але за адекватний цінник я би купив. А ви?
Компанія Mercedes випустила свій перший ігровий ноутбук. Тепер я бачу все. Ноутбук від Mercedes у колаборації з M C I схожий на те, що ви отримаєте, якщо перетворите автомобіль у форму ноутбука. Наприклад, клавіші пробілу та кнопки живлення виглядають як запалення двигуна. Корпус виконаний із високоякісного алюмінієвого сплаву. Товщина менше ніж двадцять міліметрів при вазі одна ціла вісімдесят вісім сотих кілограм. Ноутбук оснащений екраном діагоналлю шістнадцять дюймів при роздільній здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі чотириста. Це якісна о лед-панель, яка забезпечує покриття кольорного простору D C I P три у сто відсотків. Високу продуктивність забезпечує конфігурація на базі процесора Intel Core ай дев'ять, відеокарти GeForce R T X чотири тисячі сімдесят вісім гігабайтів. Для охолодження використовується система Cooler Boost п'ять із двома вентиляторами та п'ятьма тепловими трубками. Традиційно, як для ігрового ноутбуку, передбачено роздільне R G B підсвічування для кожної клавіші. Ноутбук від Mercedes буде продаватися з комплектом аксесуарів, який включає мишу, килимок, ю ес бі накопичувач з чохлом та кабельними стяжками. Вартість даного ноутбуку поки що невідома, але вона буде дуже високою, оскільки M C I позиціонує цю модель як люксовий продукт. Щоб при покупці у вас виникало питання, що купити краще – ноутбук чи сам Mercedes? Національний банк України представив нову монету номіналом п'ять гривень, присвячену українським дітям. Її назва «Народжений в Україні». Монета має два варіанти із срібла та нейзильберу. На аверсі зображена картина, наповнена народним колоритом, колискова, батьківський будинок в оточенні мальв і рушників. На реверсі картина «Зв'язок». На тлі стилізованого всесвіту малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною. Обидві картини, використані в ескізах, належать пензлю відомого українського художника Олега Шупляка. Загальний тираж монет всього вісімдесят тисяч штук. Декілька випусків тому я розповідав про плани Netflix у підкоренні ігрової індустрії. Колишній арт-директор франшизи God of War Раф Грасеті повідомив у своєму твіттері, що він приєднався до команди Netflix, щоб розробити нову оригінальну трипл ей гру за новим ай пі. Здається, Netflix націлені рішучо, тому з нетерпінням чекаємо подробиці цього проекту.
В китайському Макдоналдс почали в Happy Meal продавати курячий нагетс зі встроєним Тетрісом. Більш того, пристрій потрапив до списку офіційних портів Тетріс. Як кажуть представники Макдоналдс, курячий нагетс Тетріс присвячений до Дня захисту дітей. Діти, курка. Якщо ви бачите тут логіку, напишіть про це мені в коментарях. У комплекті до іграшки також йдуть тематичні наліпки та чохол. За словами покупців, якість екрана та звуку електронного нагетсу залишають бажати кращого. Це вони ще не бачили іграшки з нашого Макдоналдсу, при всій моїй любові до ресторану. Гра повністю збігається з оригіналом по функціоналу, але квадратне ігрове поле невеличке, всього шістнадцять на дев'ять, замість стандартного двадцять на десять. Також на пристрої є лише одна велика кнопка обертання за годинниковою стрілкою. На сайті Макдоналдс йдеться, що в Китаї буде продано чотириста тисяч нагетсів тетрісів за ціною чотири долари. І якщо хтось раптом буде їхати з Китаю в Україну, напишіть мені, будь ласка, хочу вам дещо замовити. Українська мова увійшла в рейтинг найпопулярніших мов в Steam. Якщо раніше наша солов'їна була десь в кінці списку, то зараз вона на п'ятнадцятому місці з часткою нуль цілих п'ять десятих відсотків. Трішки не вистачає до чотирнадцятого місця, на якому зараз італійська, але я впевнений, що це тимчасово. Чому це важливо? Чим вище у мовному рейтингу Steam українська, тим більше великих ігрових студій буде робити українську локалізацію до своїх проєктів. Тому, якщо ви досі не змінили мову в Steam на українську, то зробіть це обов'язково, як додивитесь це відео. Наразі топ три у цьому списку очолюють англійська, спрощена китайська та російська. І наостанок, новина, яка точно підніме вам настрій. З вашого дозволу я зачитаю. В Індії тридцятидвохрічний співробітник урядового відділу харчових продуктів осушив частину водоймища, щоб дістати звідти свій Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra. Що? Як повідомляють, чоловік нещодавно купив собі смартфон за тисячу двісті доларів. Втім, з необачності впустив пристрій в один із резервуарів водосховища міста Херкатта. Смартфон випав з рук чоловіка і пішов під воду на глибину понад три метри, коли його власник робив селфі. За його підрахунками, дешевше вийшло осушити воду, аніж купувати новий смартфон. Він орендував дві дизельні помпи за сім з половиною тисяч рупій, це приблизно дев'яносто доларів, і за два дні викачав близько двох метрів води з водосховища. Але через дві доби на місце події приїхав місцевий чиновник і зупинив висушування водоймища. За даними департаменту водних ресурсів, Помпи відкачали близько двох мільйонів літрів води, якої вистачило б для зрошення шестисот гектарів полів під час посухи. А тепер увага! Питання: яке покарання отримав чоловік? Його просто звільнили з роботи. І сумно, і смішно. Сумно, тому що так багато води було витрачено впусту, а смішно, тому що телефон, який все ж таки знайшли, був пошкоджений і ремонту не підлягав. <laughs> Господи. І це всі новини на сьогодні. Не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.